Коболєв не корупціонер, правильно? Не Коболєв отримав дуже велику премію. І НАБУ вирішила пояснити, що це було незаконно. Отже, є НАБУ, це наш світоч по боротьбі з корупцією.
Був.
Це умовно незалежний від держави орган був.
Ну як це незалежний державний орган? Моя справа фактично була ініційована депутатами. Декілька депутатів сказали, що ось це злочин і його треба розслідувати. Вони за 15 днів вже написали папір, в якому було сказано, що злочин мав місце. Ніхєра вони не вивчали. Це факт.
Вони не вивчили і просто сказали, що ти винний, що є злочин.
Вони діяли на переконання. Всупереч інтересам служби, члени наглядової ради нанесли шкоду державі Україні тим, що виграли суд в Стокгольмі. Там, коли читаєш, ну прям стає дуже цікаво, хто там працює і з якою метою.